У Миколаєві напередодні Дня місцевого самоврядування привітали працівників комунальних підприємств та мерії з професійним святом. Близько дев'яноста співробітників різних галузей отримали персональні відзнаки. Докладніше про тих, хто щодня у непростих умовах забезпечує життєдіяльність міста, далі у сюжеті.
День місцевого самоврядування – це свято в Україні, яке щороку відзначається сьомого грудня. Його встановили ще у двохтисячному році для відзнаки значення місцевого самоврядування для розвитку народовладдя, демократизації суспільних відносин та зміцнення української державності. Напередодні свята у Миколаєві за традицією керівництво міста привітало всіх працівників цієї сфери з професійними здобутками.
Сьогодні ми прийшли для того, щоб привітати працівників органів місцевого самоврядування. Традиційно в цей день ми вітаємо всіх, хто долучений до існування нашого міста, а саме забезпечує життєдіяльність. Багато хто думає, що включення світла, відкриття крану і тече звідти вода, все це відбувається само собою. Проте цим займаються працівники органів місцевого самоврядування, які в тому числі і забезпечують послуги, якими користуються миколаївці.
Співробітників виконавчого комітету, мерії, фахівців комунальних підприємств, а також працівників низки відділів, департаментів і управлінь відзначили персональними відзнаками і подяками. Всього було нагороджено близько дев'яноста людей.
Сьогодні у нас нагороджено вісім працівників, працівниць за сумлінну працю, за професіоналізм, за любов до Миколаєва. Деякі з них працюють з першого дня роботи підприємства, деякі долучилися трохи пізніше, хтось під час вже повномасштабного вторгнення. Це дійсно зараз в умовах таких, ну, це важко працювати. А при тому, що наше підприємство в комфортних умовах майже не працювало, тому що був ковід, тепер велика війна.
Серед нагороджених були як найдосвідченіші фахівці місцевого самоврядування, так і перспективна молодь. Аркадій працює в управлінні молодіжної політики Миколаєва і підкреслює, що він завжди бачив себе в роботі задля громади.
Наше управління займається самою різноманітною роботою. Я загалом веду більше юридичну сторону роботи нашого управління, так як я до цього працював в юрдепартаменті. В місцевому самоврядуванні в мене досвіду десь півтора роки. Не так багато, але щось вже є. Натхнення моєї роботи – це виключно користь для громади. Я, ну, можливо, ще досвід, але загалом я хочу принести користь своєму місту.
Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич, вітаючи своїх колег, наголосив, що в умовах великої війни навантаженість, яка покладена на працівників місцевої влади, збільшилася в кратному розмірі. Разом з тим і відповідальність за кожну дію та ухвалене рішення.
Я привітав наших працівників, подякував їм за їх роботу. Всі ми сьогодні переживаємо не найкращі часи. Збройні сили України боронять нашу державу, а ми повинні виконувати роботу тут в місті для того, щоб забезпечувати громадян всім необхідним. Побажав їм міцного здоров'я, міцних нервів, бо це зараз дуже всім потрібно. Ну і, звичайно, натхнення у виконанні своєї роботи, щоб наші клієнти, тобто миколаївці, були задоволені.
Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».